Вітаю вас на каналі Купуй зі мною, я в магазині Sinsay. Покажу вам сьогодні найцікавіше у відділі Дім. Новинки до вашої уваги. Дзеркало 269. Пластиковий органайзер для ватних дисків 169. Ось такий варіант квадратний 79. І є ще більшого розміру прямокутний, ціна 169. Підставка металева для паперового рушника 169. Однесенька така лишилася також за 169. Подивіться, який гарний піднос у золоті, дзеркальний. Красиво буде для парфумів поскладати або на кухню 219. Такий варіант круглий 339. Золотий, і потім покажу вам ще у сріблому відтінку. Серветниця, тут багато чого у золоті 169. Склянка 119. Келих 149. Фруктовниця металева у золоті. І є ще такий варіант у чорному металі. Пізніше вам також покажу. Ціна 340, піднос 189. Глибока миска з золотим обводком, салатниця 340. Така є дуже красиво, переливається, але важка. Ціна 149. Бокали такі самі, як салатниця, по 169 за 2 штуки. Стакани 149, також 2 штуки в наборі. Чашки з кольоровою ручкою 149. Тарілка обідня, дуже класна ціна на неї 79 гривень. Такі чашки по 119. Ось цей декоративний піднос у сріблому відтінку 340. Коробки для зберігання 340, 2 штуки в наборі. Зверху обшиті велюром. Кольорові чашки у склі, 3 відтінки, ціна 69. Біла пляшка для олії та оцту 189. Графин кольорове скло 240. І є ще такий варіант прозорий.
Скляний чайник з бамбуковою кришкою 350. І ось такий красивий графин з чорною ручкою 240. 389 кольорове скло з бамбуковою кришкою у сірому відтінку і такому золотистому. Форма для запікання квадратна 219. Побачила ось такий гарний набір за 129. Баночки для спецій 4 штуки в наборі. Гарна ціна, красиво виглядають. Набори у золотистому відтінку та мідному 189. Це такі практичні набори по 340. Для миючого засобу одразу губка є у двох кольорах – чорний та білий. Кухонні прибори пластикові, лопатка та ополовник по 59. Чорний пластик та світло-сірий. Дуже класні коробки для зберігання по 119 скло з бамбуковою кришкою. Більшого розміру 149 і ось така для спагетті 169. Набір органайзерів пластик 219. Блюдо овальної форми 219. Є ще ось таке більше за 340. І до комплекту ось така глибока миска. Ціна 389. Ще хочу показати вам ось цю дуже гарну тарілку. У сріблому обводку, небагато зі сріблом є посуду, 270 гривень, переважно все чомусь у золоті. І салатник 340. Коробка для зберігання чаю в пакетиках 240. Таця сервірувальна, декоративна, дерев'яна 220. Ось такий піднос 599. 240 дошка кухонна. Салатнички скляні 119, 3 штуки в наборі. Контейнер для зберігання торта 259.
Бокси кольорові для зберігання 2 штуки 99, рожевий та фіолетовий 149. Є ще такі маленькі по 119, 3 штуки в наборі. Набір мисок 3 штуки 169. Свічки, велика банка 400 грамів упаковка. Ціна 340 гривень. Обідня тарілка, кольорове скло жовтого відтінку 289. Фруктовниця чорна металева 340. Кошик металевий для зберігання 219. 28 на 19,5 см. Ось така фруктовниця металева 119. І ще ось така корзина для паперового сміття 129. Дуже класна підставка для кухні 269. 23 на 25,5 см. Пляшки скляні для води з силіконовими вставками 169 у трьох кольорах. Така пляшка для напоїв 169. Термос з сумкою-переноскою в красивому м'ятному відтінку. Сумка знімається. Ціна його 440 гривень. Качалка дерев'яна з силіконовою вставкою, що крутиться, ціна 240. Форми для випікання печива металеві 169. 150 кружка сито для просіювання борошна. Термоси у двох відтінках 270. Пляшка для напоїв скляна з пластиковою вставкою, кришка дерев'яна, ціна 269. Термочашка 219. І такий варіант є 259. Термоси дитячі, футбольна тематика 340. І ось така більш дитяча. Дитячі чашки з малюнками по 169, 149 футбольний м'яч. І така цікава єнот 169. Чашка скляна, подвійні стінки, всередині блискітки 169. Є блакитні і є ще для дівчаток рожеві 170. Тут все по кольорах розставлено, тарілка 129 і миска 169.
Стакан для напоїв 129. Це було для хлопчиків, а тут серія для дівчаток, такі самі ціни. Ланчбокси пластикові по 99. З принцесами 99. І склянка з рожевими блискітками за 129. На цьому я буду завершувати відео. Дякую вам за перегляд, гарних та вдалих вам покупок. На все добре!